Чи потрібно приймати на зберігання паперові трудові книжки у новоприйнятих працівників? Та що робити з тими, які вже зберігаються на підприємстві? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! У свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Шолковою та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи номер один, і відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а ми починаємо. десятого червня дві тисячі двадцять першого року набув чинності закон номер дванадцять сімнадцять, який кардинально змінив підхід до правил обліку трудової діяльності працівників. Порядок ведення зберігання паперових трудових книжок також зазнав змін. Саме з десятого червня дві тисячі двадцять першого року розпочався інноваційний процес оцифрування паперової трудової книжки, на який законотворці відвели п'ять років. Однак, не дивлячись на те, що перехід з паперової трудової книжки на електронну триває вже майже три роки, багато роботодавців і сьогодні задаються питанням, що ж робити з паперовими трудовими книжками після змін. Тож давайте розбиратись. Так, оновленою статтею двадцять чотири ка зе пе пе передбачено, що серед інших обов'язкових документів при укладенні трудового договору громадянин зобов'язаний подати трудову книжку у разі наявності або відомості про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб. Тобто, якщо до десятого червня дві тисячі двадцять першого року працівник зобов'язаний був при працевлаштуванні подати саме паперову трудову книжку, то зараз він може її подати лише у разі наявності та за своїм бажанням. Отже, особа, яка працевлаштовується, має надати або паперову трудову книжку, або відомості про трудову діяльність, які він має змогу сформувати самостійно на порталі Пенсійного фонду або через мобільний застосунок Пенсійного фонду. Роботодавцю для цілей виконання статті двадцять чотири ка зе пе пе цього також достатньо. Підписуйтесь на YouTube канал KadroLand, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Запис про прийняття на роботу та подальші записи про переведення, звільнення здійснюються на вимогу працівника. Така вимога може бути усною або письмовою. Про форму такої вимоги від працівника доцільно прописати у правилах трудового розпорядку. При цьому роботодавець бере трудову книжку, вносить запис про прийняття, переведення, звільнення до паперової трудової книжки і знову повертає її на зберігання працівнику. Тобто у такому разі роботодавець не бере на зберігання паперову трудову книжку. Відповідно, і запис у книзі обліку руху трудових книжок він не здійснює. Підкреслю, паперові трудові книжки працівників, які працевлаштовані з десятого червня дві тисячі двадцять першого року, не зберігаються на підприємстві. Про це визначено у статті сорок вісім ка зе пе пе.
При цьому навіть якщо сам працівник напише заяву із проханням зберігати паперову трудову книжку на підприємстві, то раджу роботодавцю відхилити таке прохання. У роботодавця немає обов'язку зберігати на підприємстві трудові книжки працівників, з якими укладені трудові договори після десятого червня дві тисячі двадцять першого року. І брати на себе додатковий обов'язок, не передбачений трудовим законодавством, та ще й в умовах воєнного стану, вельми необачно. А от що робити з трудовими книжками працівників, прийнятих до десятого червня дві тисячі двадцять першого року? Чи можуть вони й зараз зберігатися на підприємстві? Так, можуть. Такий висновок можна зробити, виходячи із прикінцевих та перехідних положень закону номер дванадцять сімнадцять. Записи до паперових трудових книжок вносяться за звичайними правилами, визначеними в інструкції номер п'ятдесят вісім. Тобто записи до паперових трудових книжок працівників, які зберігаються на підприємстві, вносяться без додаткових вимог від працівника. А коли можна видати працівнику на зберігання паперову трудову книжку? Однозначно при звільненні. Про це вказано у пункті чотири один інструкції номер п'ятдесят вісім. Причому при звільненні працівнику слід віддати паперову трудову книжку незалежно від того, сканована вона або ні. Крім того, у статті сьомій закону номер двадцять один тридцять шість визначено, що у районах активних бойових дій роботодавці мають право самостійно визначати питання щодо ведення трудових книжок. Отже, роботодавець у зоні активних бойових дій має право самостійно прийняти рішення про видачу паперових трудових книжок на зберігання працівникам, навіть без звільнення. Йдемо далі. У прикінцевих та перехідних положеннях закону номер дванадцять сімнадцять спочатку йдеться про необхідність передачі відомостей із паперової трудової книжки до Пенсійного фонду України шляхом сканування або оцифрування протягом п'ятьох років. Потім вказано, після завершення цих робіт наявні трудові книжки видаються працівникам особисто під підпис. При цьому незрозуміло, що мається на увазі під фразою «після завершення цих робіт» – передачу відомостей з паперової трудової до Пенсійного фонду України або завершення п'ятирічного переходу на електронну трудову. Тому я не рекомендую віддавати паперову трудову книжку на зберігання працівнику без звільнення або без наявних особливих обставин за статтею сім закону номер двадцять один тридцять шість, навіть якщо вона вже оцифрована чи відсканована і подана до Пенсійного фонду України. Проте тут корисно знати про роз'яснення Держпраці. Видавати працівникам трудові книжки, які зберігаються у роботодавця, наразі підстав немає. В той же час відсутні підстави відмовити працівнику у видачі такої трудової книжки на його вимогу. Таку вимогу бажано оформити у вигляді заяви.
Отже, якщо працівник звертається із проханням вимогою до роботодавця видати йому на зберігання паперову трудову книжку, не звільняючись при цьому, то роботодавцю краще задовольнити вимогу працівника. У такому випадку бажано отримати від працівників заяви з проханням видати їм паперові трудові книжки для зберігання, а вже на підставі таких заяв видати наказ про видачу трудових книжок на зберігання. Цей наказ слід відобразити у книзі обліку руху трудових книжок як підставу для видачі паперової трудової книжки на зберігання працівнику. Зауважу, що паперові трудові книжки працівників, які уклали трудові договори із ФОП-роботодавцем, завжди зберігалися і продовжують зберігатися у працівника. До речі, з двадцять восьмого березня передплатникам KadroLand доступний курс «Трудова книжка дві тисячі двадцять чотири. Швидкий перехід на електронну». У рамках курсу розповідається про передачу сканкопій трудових книжок до порталу Пенсійного фонду України, місце зберігання трудових, додані зразки документів та записів до трудової. десяте червня двадцять першого року – це рубіжна дата, яка розділила порядок ведення та зберігання паперових трудових книжок на період до та після. Трудові книжки працівників, трудові відносини з якими виникли після десятого червня двадцять першого року, зберігаються у працівників. У такому разі записи до них здійснюються за вимогою працівника, як правило, письмової заяви. Трудові книжки працівників, прийнятих до десятого червня двадцять першого року, зберігаються на підприємстві. Усі записи до них про прийняття, переведення, звільнення здійснюються апріорі без додаткової вимоги працівника. Якщо працівник не звільняється, підприємство не перебуває у зоні активних бойових дій, то паперову трудову книжку допустимо видати працівнику на зберігання на його вимогу. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий ютуб канал номер один KadroLand, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи. Працює безупинно сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручнішим, адже платформа оновилась. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту, розділи новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатниками кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео.